Слово Боже на щодень.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі радіослухачі! Слово Боже на щодень. Сьогодні ми маємо дуже гарну тему, яка називається лагідність. Лагідність, тихість, доброзичливість, терпеливість, миролюбність. Все це є благословенні плоди покори. І якщо так, то, то кого називаємо лагідним? Називаємо того, хто з любові до Бога не обурюється, коли його кривдять. Читаємо це з книжки «Молитовні роздуми отця Василя Мендруня». Це не секрет, що нині майже всі знервовані, а таких ніхто не любить, звичайно. Зате лагідних люблять всі, то правда, навіть лагідних люблять навіть ті, що мають деспотичну вдачу. Чому? Бо є добра нагода показати себе. Ну, але це винятки. Лагідні люди всім милі, та перш за все вони милі Богові. Саме про них сказав Христос: блаженні лагідні, бо вони успадкують землю, тобто вони здобудуть Царство Небесне. А який могутній вплив має лагідність на людей, особливо на людей гнівливих, сварливих, злобних. Лагідна відповідь угамовує гнів, це приповідок п'ятнадцять один. Лагідна розмова робить злих людей добрими, каже святий Макарій. Бог дуже любив Мойсея. І за що він його любив? За його лагідність. Відзначався великою лагідністю і наш блаженний владика Павло Гойдич. Таким був і дворідний брат блаженного Віталія Байрака, отець Анатоль Байрак. Так є, лагідністю здобуваємо для себе вічне спасіння. Та не тільки для себе. Ось приклад. Святого Франца Ксаверія, апостола Індії, одного разу закидали камінням, коли він проповідував. Але й святий спокійно продовжував говорити. Іновірці були здивовані такою поведінкою і стали уважніше прислухатися до його слів. А ті, що кидали камінням, охрестилися першими. Ось що робить лагідність. Саме така лагідність і заслуговує на небо. А якщо лагідність є викликана страхом або бажанням особистої вигоди, то що тоді? Ну, тоді така лагідність не є чеснотою, отже вона залишається без заслуги. І ще один приклад лагідності. Одна місіонерка доглядала паралітика, в якого були рани, що гноїлися. Вона виконувала свою роботу з приємною усмішкою, немов би це була найкраща і найприродніша річ, і завжди лагідно розмовляла з хворим. Якось вона запитала його, чи ти віриш у Бога? Нещасний пильно подивився їй у вічі і відповів: тепер вірю.
Отож лагідність – це є могутня зброя. Недаремно книга приповідок повчає: язик лагідний – це дерево життя. Ось як. Як же нам здобути ту лагідність? Правда, дехто від народження є таким спокійним, таку має вдачу, ну але здебільшого цю чесноту лагідності треба здобувати штурмом, як ми кажемо. То що ж треба робити? Перш за все потрібно вдивлятися в Христа. Та й Він сам до цього заохочує. Він каже: вчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Так, є що зачерпнути від Ісуса. Погляньмо лише, Він не любив дискусій і суперечок. Його слово завжди було лагідним і тихим, як і його серце. Ніколи образливе або кривдяче слово не вийшло з його уст. Ніколи суворе чи горде слово не з'являлося на його устах. Він завжди був спокійним і добрим, правдивим і милосердним, завжди був лагідним учителем. Отож ніколи не дозволяймо собі на насмішливі чи неввічливі слова, на слова зранюючі, в'їдливі, критичні. Недоліки дітей чи підлеглих виправляємо спокійно і терпеливо. Навіть супроти себе треба бути вирозумілим. Не поблажливим, але вирозумілим. Чому? Бо злоститись на себе – це є ознака гордості. Треба радше в покорі і спокійно вдаритися в груди і сказати: «Так, Господи, я грішна людина, я незграбний, невторопний, обмежений, але я хочу бути добрим. Боже, допоможи мені». Щоб зберегти лагідність, погоду духа, варто пам'ятати про вічну нагороду, яку обіцяє Господь тим, що стараються здобути цю чесноту і в ній вправляються. Стараймося бути врівноваженими під час хвороби своєї чи хвороби ближнього. Особливо будьмо лагідні супроти тих, які нам не дуже милі. Згадаймо, що для Ісуса такими були Анна, Каяфа, Пилат, Фарисеї, кати, апостол Юда. Може, когось до них подібного маємо і в своїй родині, ну а може, зрештою, може, і ми самі є трохи до них подібні. Працюючи над собою, здобуваючи лагідність, будьмо терпеливими. Святий Франциск Салезій працював над собою майже двадцять років, а все ж таки здобув цю чесноту лагідності. І святий священомученик Йосафат відзначався геройською лагідністю. От один приклад з його життя. Останню ніч на землі святий провів у молитві. В день смерті він молився в церкві, співав утренню. Коли під'юджена товпа кинулася до його помешкання і почала бити слуг, Йосафат лагідно промовив: «Діти, чому ви б'єте моїх слуг? Якщо маєте щось проти мене, ось я». Коли ж вбивця вдарив сокирою його по голові, Йосафат, залятий кров'ю, впав на землю і проказав ще останні слова: «О мій Боже!» І, вмираючи, підняв руку і поблагословив убивцю. Хочу ще раз підкреслити, ми повинні бути доброзичливими і лагідними передусім до наших близьких. Це в особливий спосіб відноситься до керівників. Послухаймо, що говорить святий Франциск Салезій. Керівники, які хочуть гнівом вплинути на своїх підлеглих, схожі на людей, які замість того, щоб врятувати потопаючого, тонуть разом із ним. Та й святий Іван Золотоустий навчає, керівник повинен бути суворим до себе, а до підлеглих лагідним і поблажливим. Господь наш Ісус Христос сказав своїм апостолам: «Оце я посилаю вас, немов овець серед вовків». Учні добре зрозуміли свого учителя, тому в своїй праці керувалися саме доброзичливістю і лагідністю. Так, доброзичливість повинна бути головною рисою кожного християнина. Звернімо увагу ще й на те, що Ісус називає вірних вівцями, ягнятами. Чому? Бо ці тварини є смирними і лагідними. Лагідність, однак, повинна бути привітною, веселою. Це правда, але як це важко бути разом зі сварливою людиною. Я знав одного чоловіка, він не випивав, не курив, був добрим господарем, але ну, мав вибухову вдачу і тому був дуже прикрим. Біда з таким характером. Сократ був дуже лагідної вдачі, і ось його жінка була сварливою. Одного разу, коли Сократ сидів на дворі і навчав своїх учнів, вона щось кричала в хаті. Коли ж побачила, що чоловік не звертає на це уваги, тоді виляла йому на голову помиї. Сократ спокійно повитирався і, посміхнувшись, сказав: «Я знав, що як гримить, то обов'язково буде дощ». Лагідність не заступиш талантом, ні знанням, ні високим становищем. Її не купиш. Її здобувають копіткою працею. Чесноту лагідності, як і будь-яку іншу, можна осягнути тоді, коли навчимося спочатку перемагати себе у дрібних речах, тобто йти до неї малими кроками. Молодий студент, який прагнув працювати для добра цілого світу, одного дня прийшов до святого Франциска Салезія і спитав його, що маю робити для забезпечення миру в світі. Святий Франциск, посміхаючись, відповів йому: «Не гримай так сильно дверми». Тома Кемпійський про доброту і миролюбиву людину сказав так: Нічого особливого немає в тому, щоб жити мирно з добрими і лагідними, бо те цілком природно і до вподоби кожному. Кожний любить спокій і тих, що однаково з ним думають. Але ж велика милість, вчинок сміливий та гідний хвали жити в спокою з людьми впертими, злобними, без засад, що все наперекір тобі чинять. Є люди, що самі тривають в спокої і з іншими мають спокій. А є й такі, що самі спокою не мають і чужому спокою заважають. Вони обтяжують інших, та й себе самих тягарем ще більшим обтяжують. Є й такі, що себе самих у спокою тримають та й намагаються ще й інших привернути до спокою. Увесь же спокій наш у цьому нужденному житті втім і полягає, щоб ми могли покорою знести страждання, але не втім, що були позбавлені тих страждань. Хто ліпше вміє терпіти, той матиме більший спокій, то є переможець над самим собою, пан світу, приятель Христа, спадкоємець неба. Дуже добре нам допомагає до того, щоб набувати лагідності, робити іспит совісті, бо він виявляє наші хиби, і саме це дає нам можливість розвиватися чесноті. Ось, наприклад, вибуховість, гнівливість, сварливість не дають дихати чесноті лагідності. Тут відразу хочу зазначити, щоб звільнитись від головної вади характеру і щойно аж тоді братися за іншу, мусимо, як це вже було сказано, бути дуже терпеливими. Не можна падати духом, хоч би ця боротьба за чесноту тривала навіть роками. Хто працює над собою, завжди має проблеми, любив повторювати колись блаженої пам'яті отець Василь Зінько. На сьогодні, дорогі браття і сестри, це все. Працюємо над чеснотою лагідності. Вона є конечно потрібна нам до спасіння. Слава Ісусу Христу! Помолімося про Божу допомогу в усіх потребах нашого народу і, зокрема, кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Благословення Господнє на вас.
Ви слухали програму «Слово Боже на щодень» від отця Романа Назаркевича.
Я радію, що зі мною Бог. Він моє щастя в житті й любов. Той, хто потішить у часі тривог, візьме на руки, бо це мій Бог. Щастя так близько зумій віднайти, любов є вічна між нами. Лиш зрозумій Господньої стежки, ти, що молишся піснями. Щастя так близько зумій віднайти, любов є вічна між нами. Лиш зрозумій Господньої стежки, ти, що молишся піснями. Він сотворив небо і моря, нестримно течії пливуть. Скажи в душі, воля твоя, моя вічна суть. Щастя так близько зумій віднайти, любов є вічна між нами. Лиш зрозумій Господньої стежки, ти, що молишся піснями. Щастя так близько зумій віднайти, любов є вічна між нами. Лиш зрозумій Господньої стежки, ти, що молишся піснями. Хай лунає цілим світом йому честь і хвала, бо я людина, що створила Божа доброта. Всі ми люди, що створила Божа доброта. Щастя так близько зумій віднайти, любов є вічна між нами. Лиш зрозумій Господні стежки, ти, що молишся піснями, щастя так близько зумій віднайти, любов є вічна між нами, лиш зрозумій Господні стежки, ти, що молишся піснями. Щастя так близько зумій віднайти, любов є вічна між нами, лиш зрозумій Господні стежки, ти, що молишся піснями.